Всім привіт! Це розпаковка чек. Мені Машка, моя подруга, подарила ось таку черепаху з кольоровим панцирем. Далі ось такий блиск від Lip Coconut Earth. Ну, він збільшує губи і дуже пече. Далі моя мама купляла цей дезодорант, і в подарунок так офіціальний магазин зробив, що туди входить лосьйон для тіла. Далі ось така пінка з ванількою. Я хотіла дві, але там просто з молоком і колою. У мене є вже такі. Ось такі духи. Я ще потім піду та куплю пінку. І ось такі ще розові, потім білі і чорні. Кстати, ми коли були в магазині, там, коротше, скло, бо їм треба було такі двері стеклянні, щось відкривають. А ота утить скло, як упало, бо недобре приліпили. Моя мама, їй у сандолу попало, слава Богу, що я в носках була. Бо я ненавижу, коротше, бути у сандалах на без носків. Не знаю чому. Ну, тоді всім па-па!